На російський завод по виробництву шахедів падає невідомий літаючий об'єкт. Говорили про UJ Airborne, говорили про лютий, але я коли вперше побачив це відео, ну, по габаритах виглядало, що це набагато більше літак, і взагалі він схожий на цивільний літак легкої авіації, в принципі, там навіть проглядались крісла для пілота.
Ну ні, я таких подробиць не бачив, але те, що це Укрджет-22, ну, пізнати його можна навіть з такої відстані. Ну, це характерний силует, там такий дуже тендітна хвостова частина, значить, підкоси, там шасі, що не прибирається, такі хвостове оперення, вони характерні, дозволяють однозначно відрізнити цей літак від інших.
Ну, просто виглядало так, що це звичайний борт для цивільних польотів, який, якщо порівняти з UJ Airborne, в чому їхня різниця?
З чим порівняти, була б завада, я не розчув.
А з UJ Airborne або з тим же лютим.
А, значить, з нашими безпілотниками, да? Ну да, з 22-м безпілотником, ви сказали, Укрджет-22, да? Ну, там номери однакові, <laughs> кінцеві цифри, але геть різні машини, розумієте? Ну, Укрджет-22, в нього, наскільки пам'ятаю, він набагато менший і інший вигляд. Зовні дійсно схоже, знаєте, але там, ну, ще шасі, от, значить, ну, тобто, прямо по відео, тому що зняли якийсь нас, хтось зняв на смартфон, чітко видно, що по повітрю рухається набагато більше об'єкт, ніж просто дрон.
Але, до речі, росіяни, вони першими заговорили про аеропракт. І чи я пам'ятаю, у нас був момент на Шерлані після досвіду бойових дій Азербайджану з Вірменією заговорили про застосування цивільних літаків, які можуть стати безпілотними і, в принципі, наносити удари.
Ну, це такий спосіб утилізації літаків, які свої відслужили. Загалом він використовується в світі більш-менш. От. Але це, ну, скажімо так, не той шлях, який, ну, можна, наприклад, масштабувати ці удари. Да? От. Ну, скільки ми знайдемо літаків? Ну, десяток, ну, два десятки. Да? Ну, от. А дрони ми маємо запускати так, як по нас пускають, по півсотні щоденно.
От. Якщо ми хочемо, ну, якщо не на рівних, то хоча б якось, значить, наносити якісь серйозні ураження Росії, то нам потрібно випускати дрони геть іншого плану, менш вразливі, менші за розмірами, ніж літаки, літакодрони, скажімо так, безпілотні літаки, які, значить, переоблаштовані на безпілотний політ. Да? От. Нам потрібно більшу кількість таких засобів ураження. Бо сучасна війна називається от безконтактна, мережево-центрична. Безконтактна, це означає так, що те, що там воюють армії на лінії фронту, да, загалом зараз погляди, що це має допоміжний характер. Той, хто першим знищить ворожу економіку, ворожі центри управління, ворожі склади, ворожі запаси якихось паливно-мастильних матеріалів, той виграє війну. Без логістики, без постачання війська не воюють. От. Добре, що в нас сталося так, що нашим тилом стала Європа, ну і Сполучені Штати. Півроку до того, да? От. Ну і зараз щось там нам передають, да? Ну, от. А інакше росіяни б однозначно цю війну могли виграти. Нам би не було чим воювати просто. От. Відповідно, якщо ми хочемо виграти цю війну, то нам треба нищити ворожу економіку на великих відстанях, не лише на лінії фронту, а на тисячі кілометрів глибину їхньої території. Ну, от. І для цього
Так, ви пам'ятаєте якраз нещодавно заяву Блінкена, що вони ні в якому разі не закликали і противники цього, щоб Україна уражала і нафтопереробні заводи на території Росії. Хоча, по факту, це якраз один з найболючіших ударів по їхній економіці.
ну, вони про щось там домовилися перед війною. І зараз, як джентльмени, не можуть порушити слово, але ми не маємо за це платити. Вони вже порушили слово нам, дане нам, да? Після підписання Будапештського меморандуму. Да? Вони напряму нас не захищають, вони нам лише допомагають. От. І зрозуміло, що ця допомога, вона є критичною для нас, от, але якісь, знаєте, якісь умови ми теж маємо право ставити. І одна з умов, що ми хочемо працювати по ворожій економіці так, щоб вона нарешті не те, щоб захиталася, але щоб вона відчула, що їхня країна теж в стані війни. От. І дійсно, тими можливостями, що в нас є, найефективніший удар був, власне, по ректифікаційних колонах невеличкими нашими безпілотниками. Бо поки ми не створили повноцінні ударні безпілотники, такі як шахеди. Польоті літаків то таке, то тимчасове.
А реально українського ударного безпілотника поки що не створено. Будемо дивитися правді в очі. Ну, от. Тому поки що ми наносимо удари там, де можемо. І я сподіваюся, що найближчим часом нарешті ми вже перейдемо від ударів тим, чим можемо, до ударів тим, що ми маємо бити. А ми маємо бити українськими шахедами мінімально так, як б'ють іранські шахеди. В них підтверджена дальність 1500 кілометрів і 50 кілограмів вибухівки на борту. Оце стандарт. Це реалістичний стандарт, бо шахед – примітивний виріб, який ми могли б вже 100 разів скопіювати і випускати аналогічні. Навіть незважаючи на те, що у нас є конструкторське бюро Антонова, яке займається бозна-чим, і воно могло б продути і розробити дрон з кращими аеродинамічними характеристиками, ніж шахед. Але поки що маємо те, що маємо.
От в мене якраз ці питання були насправді в кінці нашої розмови. Так в чому тоді полягає проблема, чому на третій рік війни, по факту, ми не змогли винайти наш шахед? Це величезна конкуренція між нашими виробниками. Чи питання полягає в тому, що зараз може бути кількість, яка переважає якість?
Та й кількості нема серйозної. Ну що то, що ми на тим робимо, масово робимо FPV-дрони, да? У росіян так само масово окоп на РЕБ працює, і зараз, ну, з військ люди кажуть, що дрони як отримали, так вони як осіннє листя обсипалися там без жодної шкоди ворогу. Ну, звичайно, там я не скажу, що без жодної шкоди, да? Але так за інформацією там долітає 1 із 10. От. Ну, це замало, розумієте? Це треба переходити на нові принципи. От зараз і ми, і росіяни розробляють дрони, які взагалі не будуть жодним чином реагувати на РЕБ. Да? От такі дрони, дійсно, їх треба масштабувати виробництво і можна робити на кухнях. Сам дрон, значить, а це мова йде про дрони, які будуть управлятися по оптоелектронному, по оптоелектронному кабелю. Да. Да, по
Я бачу, але тоді виникає питання по оптоелектронному кабелю його дальності, насправді.
оптоволоконному, вибачте, вже забув. Що-що? Алло?
Якщо по оптоелектронному кабелю, чи не виникає питання його дальності? Я бачив ці дрони,
Да, вибачте, оптоволоконному, тут я вже трішечки,
оптоволокно, так, а не виникає тоді питання в дальності такого дрону?
ну, кілометр він зможе нести на борту.
Так, безпосередньо при наступі ворога на наші позиції, але в нас є FPV-шки, які долітають там на 10 кілометрів добивають. Я нещодавно бачив матеріали, де вони прилетіли на коксохімічний завод Авдіївки, де стояв ворожий розрахунок ПТРК.
Чи вирішить все оптоволокно? Виключно для оборони?
Я ще в 98-му році спілкувався з одним німецьким інженером на виставці ІЛА в Берліні. Да? Так він розказував про боєприпас, який на оптоволоконному кабелі, значить, летить на 22 кілометри. Було б бажання. Розумієте? Да. Було б бажання і була б в країні відповідальність за щось. Як в Росії, наприклад, я не хочу ставити ворога в приклад, але в Росії за невиконання держоборонзамовлення реально саджають в тюрму. У нас, на жаль, відповідальності, я, ну, про як приклад, колишній керівник Укроборонпрому, да? Відповідальності нема ні за те, що ти зробив, ні за те, що ти не зробив. Ну, це основна причина.